Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз приїхали до бичків, попораємося вже на вечір. Вже вони чекають, що ми тут ходимо. Вже Коля жолоб почистив. Залишається небагато, яка лопата одна. Небагато, бо Коля ще й багато не дає їм, ще вони привикають. Привеземо силосу. Вже їсти хочуть. Добре, що тих прив'язав трьох, то якраз їм вистачає місця.
Ще бачиш, одного відганяють.
Ще одного малого.
Такі не дуже менше, але щось. Отого.
За лоба, кажуть, не можна гладить, бо ми все як маленькі, то все отако гладили. А Кольна тітка Леся казала, що так не можна, щоб не бився, то Коля все завжди гладить їх під низом. Ну, то вони як маленькі, да такі пушисті, то все діти за лоба гладили. А в цих двох така робота. Хай між собою, що мають маленьких обіжать, да, Коля?
Угу. Так, всім привіт. У цих, бачите, компанія така менша, то трохи оставляють. Такі обіди сіно щось не дуже хочуть. Треба негайно збавити пайку їм. А може це не можете достати? Чекай. Все одно, знаєте, маловато бичків у нас. Кормів трохи заготовили, то було більше, то не прибрали, б їли б все підряд. Хоча за силос не так переживали, що там вони їли б чи не їли б, але щоб гарно вдався б. То, що раніше, коли з сіллю все у ямки заложували, ну, підсолювали замість бактерій, то тоді всякі випадки такі бували, коли поцвіте, чи затіче там, чи ще що. А так, якщо гарно, значить мусять їсти. Зараз їм потроху пойдемо, привеземо силосу, навозимо зразу на пару днів. Але часом буває, люди корові пригонять до бичка. Ну і там, поки бичечок перекурує, то стоїмо, говоримо, то ну, дехто, багато хто перестав силос ложить через те, що корові не їдять. Ну, хай перестали їсти чи не їсть. І не ложають. Не закладають, правильніше буде. Сьогодні руками не вилки. Не взяв вилки.
Так, зараз ще цим дамо свіжого, але не багато вже. Тож треба економити. Бо ми, знаєте, над сіном попотіли, а ладно, влітку. А тепер вони його в обіди викидають. Для тебе, ладно, поміняємо вже. Це, знаєте, малий він їсть, як кролик, небагато. Ось і цього не доїсть. Краще комбікорму з силосом. Тут картоплю також йому даємо, підрізуємо. Можливо, трохи порівняється з нашими бичками. Потім наріжемо на нам. Покажи на. О. Так боїться, як то ми його паличкою трохи святим. Що ти з рук не їси?
Ми навпаки його шкодуємо, самого такого маленького. Все йому найсмачніше.
Ну. От тут трохи силосу остався, то я його зараз тим двом бичкам отдам. Коли бачите, отак приступають до їжі, значить не голодні. То що були б голодні, то налетіли б. Але все одно так стараємося, щоб багато проголодь вони не стояли б, бички. Там трохи, щоб доїли б, можливо, яку годинку, щоб підчистили б, тому що як остається, теж не крепко добре воно. От і все. Цим двом вистачило.
Даємо пару днів силосу, а бички, здається, вже аж погрубшали. На очах ростуть. Добре, поїхали. Ой, до цієї ямочки будемо заглядати, поки аж там в тому краю не будемо. О, раз з тої сторони беру, раз з цієї, бо зараз так ще багато не навожуємо. І так постаралися раніше відкрити, тому що минулого року трохи до весни дотягнули. Там вже було плюс 25. То вже трохи занадто. Треба, щоб більше бичків було б, щоб з'їдали б кожного дня там по яких сантиметрів 20. А так, трохи закисав уже. О. Зараз поїдемо свіжачку дамо. Трохи тут, знаєте, не зробив парапета, недобре заїжджать. О, бачите, порівняй з першим разом, коли дали. Зараз вже вважається, що подобається він їм. Хоча нам писали, що тварина якби вона до такого незнакомого з обережністю ставиться. Що запахи і все.
І зараз наверх комбікорму ще. От і все.
Вже як привикли, то можна комбікорм не підсипати. Тож буває всяке, що не успіваєш
То зараз їм і так менше вже став давати.
привезти. Там кукурудза є, то він і так ситний.
А ці арештанти. Недобре, знаєте, на прив'язі. Багато роботи. Вам соломи накидав. Багато кидати не треба, того що її ж потім викидати треба назад. Заходь до нас, покажи, хай глядачі глянуть, чи поправились на прив'язі за тиждень. Тут є такий масажист.
Хоча казав Коля, що прив'язувати не буде. Ну так вийшло, що вже і такими і невеликими, але ж прив'язав. Щоб малих не обіжали.
І потім вийшло, що й малого прив'язали.
І малого прив'язав. Хоча й не планував ні великих, ні малих.
Зайшли ще в хлів, бички якраз їдять, то вони зайняті.
Оце, бач, такі є коробочка. Бичечок невисокий, але круглий.
То він в ширину росте.
Ну.
А жираф навпаки такий високий став. Але худий. Коля каже, він за зиму поправиться, <laughs> підросте, буде їсти.
Так, добре. Ідемте. Бачите, тут треба, щоб двері були б. Якщо перелазимо, значить, є потреба в їх.
Силосу навозили, на пару днів вистачить. 2 дні вже Коля бички не відкриває, то так вони закриті в хліві.
Там все одно нема що де пастись їм, що їсти.
Хіба що побігать по території, та й сьогодні так холодно і вчора. Те, що холодно, то Коля каже нічого, але я кажу навпаки, хай воно поїдять, в хліві тепло.
Поки що не знайшли ніякого слабшого такого, щоб по хліві не ганять, то хай будуть.
Зараз приїхали до батьків всі разом, хлопці своїм транспортом. Сьогодні в їх вихідний, трошки поїздять. Захарчик попереду вже пішов.
Я теж хочу поїздити.
Я?
Ні, я кажу, теж хочу.
А ти теж хочеш? Ну то давай спочатку ти, а потім вже хлопці. Сьогодні у нас така гарна погода. Коля хоче на городі фрезою поїздить, спробувати, як буде виходить.
Тільки так помаленьку, не так, як тато. Помалу. Ну так, да, потихеньку. Хлопці виїхали, хочу також трохи проїхатися. Хай так побудуть під наглядом нашим. Ми зараз поїдемо, попробуємо фрезою, попробуємо пройти. Було б добре, якщо вийде, у нас таких є декілька ділянок. Не дуже багато, але можливо біля гектара по окружності села, які така маса була більше кукурузи, якби його перебити. Бо знаєте, всі площі переходять фрезою, то тракторця шкода. Фреза вона така точна робота, а не гектари працювати нею. Побачите, Ярик контролює, що старший, щоб не наїзкосок з'їжджати, а так прямо. Зараз тут заїжджаємо до городу, там недалеко, можливо, яких метрів 30 проїхати отам. Тут була раніше канава, ще я пам'ятаю, що рибу тут ловив. А зараз вже пересохла, то телята коні приколюють. Зараз хлопці поїздять, а на вечір, мабуть, я думаю, буде їм така робота, як почистити фрезу від кукурузиня. Тому що я не люблю такої роботи. Не вистачає терпіння. А які довольні. Ще трошки. Газни лейку. Отак. Перед нами, знаєте, то помаленьку гарно їздять. А так то хто знає, як, коли самі беруть, то що грязюка скрізь. І на головах, і на самому квадроциклі. Да, бери, ти теж проїдься. Раніше грали в хокей, направду далі за поворотом на цій канаві, а зараз нема нічого. Нема де й теляткам води попити, коли пасуться. Зараз хлопці в хокей щось наші ще не грали ні разу, я думаю. Згадав про хокей, зразу шукається очима клюшка, <laughs> де вироби така, щоб кидала б обов'язково, тому що у кого кидає клюшка, то самий бодячий хлоп був. О, Захарчик уже.
Що тато каже?
Тато ще не виходив.
Все одно помішається землею, де хай гниє.
Помішається, буде гарніше.
Отак, бачите, воно виходить після фрези. Я думаю, непогано, перемішало трохи. Набагато краще, як дисками. Що зверху, що знизу, але все одно воно. Коріння, знаєте, по фрезі фреза сама важка, зазвичай вона нормально працює, пливе, а тут трохи підстрибує, що коріння, як у деревцят виходить. А це також дисками працював, то після дисків ось такий вигляд поле має. Як ви там писали в коментарях, мрія ноутільщика. Ну це ще напівмрія, там на деякі ділянки то взагалі є 100% мрія. Але нічого тут зробимо, хай трохи постоїть, можливо, тижнів 3 тоді переорать. І буде непогано. Добре, знаєте, що не намотує на фрезу, то що не вистачає мене терпіння. Часом буває, з поля приїду, оставлю, так воно підсихає, коли сухе, тоді легше його забирати. Не люблю скубати сидіть там. Треба таку роботу швидку робити. Шмор-шмор і пішов. Отакі то справи. Будуть, знаєте, батьки спокійніші, що вже хоч трохи поле почорніло.
Коля буде доробляти, тут залишилось небагато. З неділі, як все добре буде погода, то вже приступить до своїх ділянок. У нас є декілька, які ще і дисками не проходив, то щоб так листя не розліталось, то спробує фрезою. А ми вже з хлопцями поїдемо додому. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе, янгола-охоронці Збройним силам України. Всім до побачення!